Я обіцяв, що покажу, як робиться байкерський салат. Я в гаражі, чекаю друзів. Швиденько зараз буду робити. Знімемо, як то робиться. Банка горошку, кукурузка майонезу, крабові палички, 250 грам мівінка, перчик чорний, дощечка і миска. Поїхали. Розпечатую. Може, він якось називається інакше, а ми називаємо байкерський салат. Він в мене ніколи не лишається. Як хтось приходить, сама перша страва йде ще й під горілочку. Нарізати бажано вздовж. Якщо дивляться мої друзі, хто був у мене в гостях в гаражі, то їм вже засмакувало. Бо виходить швидесенько, половина вже є нарізана. Головне, щоб був гарний ножик, гострий, щоб вони були холодні, ті крабові, тоді добре ріжуться. Відкриваю ту баночку. Записуйте. Відкриваю банку, вливаю. Тепер трошечки перемішую. Знизу вверх. Якщо правильно дати, то й не треба буде солі. Даю перчика, даю майонезика. Перемішаю. Половинка йде. Ну і що, мішаю. Скільки часу пройшло? 2-3 хвилини. Ну, солі добре. Перцю можна додати. Все, я знімаю пробу. Мені подобається. Якщо б заморочуватись, то можна ще зробити два яйця, порізати і дати сюди, але він вже не буде за 2 хвилини. Два варених яйця. Буде ще гарніше. Ну, вже трошечки довше. Швидко, швидко, смачно. Можете попробувати зробити, тоді розкажете, як воно. Солі, перцю то вже по смаку, як кому. Якщо хтось попробує зробити, пишіть, як вам. Ну як засмакувало?